Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Після того, як Росія на очах усього світу відверто зрадила сестричку Сірію та її кривавого диктатора, ми всією нашою базою НАТО в Естонії з превеликим задоволенням вчергове переглянули підбір цитаток про те, як росіяни начебто своїх не лишають.
Своих не бросаем – это не просто громкие слова, а неискоренимый образ русской мысли.
Россия готова встать за своих братьев, потому что мы своих не бросаем.
Ну, звісно ж, не лишають. Ймовірно, це не Путін публічно обіцяв у разі чого завдать по терористам страшного удару.
Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Але обіцять, як відомо, не означає одружитися. Це, до речі, Башар Асад тепер особисто може підтвердити. Тому що його соціальний ліфт пролетів зверху вниз, мабуть, навіть швидше, ніж ліфт із моторилою.
Президент Сирии Башар Асад бежал из страны. Все выходные было неизвестно о его местонахождении. А вчера вечером появилась информация, что Асад вместе со всей своей семьей прибыл в Москву.
Они не смогут вернуться уже в Сирию. Все. Они будут навсегда привязаны к России и проведут остаток жизни здесь. Они не выездные абсолютно.
Тобто ще тиждень тому Асад був першою людиною у Сирії, а тепер він друга людина у ростовському гуртожитку, а може й третя, якщо плотва звідти не з'їхала. І абсолютно всю лояльну Росії публіку ця історія повинна навчити простій, як двері істині. Гіршого союзника, ніж Росія, у світі не буває. Вони посміхатимуться вам в обличчя, писатимуть надто пафосні тексти, як це було у випадку з Асадом.
В Сирии нету человека, кто реально может сменить Башара Асада. Я не знаю этой фамилии.
Не поступит ли Россия так, как поступила с Ливией? Потом Владимир Владимирович сказал,
Я думаю, Россия больше никогда не поступит так, как поступила.
да, я ему сказал, не поступит. И гар...
Я думаю, этого урока России хватило навсегда.
да. И гарантией, я сказал, является то, что за Сирию отвечает президент Путин.
Але тільки-но дружба з вами здасться Путіну невигідною, росіяни зрадять, не змигнувши оком. Більше того, ще й перекладатимуть свою провину на когось іншого, як це прямо зараз відбувається з Іраном.
Но мы-то почему вот должны сами себе голову пеплом посыпать за провал сирийской армии, причем э, в зоне ответственности Ирана? Алеппо, так чтобы было понятно, и все вот эти вот Примыкающие к Идлибу территории — это зона ответственности Ирана.
І не варто думати, що події у Сирії – це просто виняток із правил, скоріше навпаки. Повірте, ми за стосунками і принципами в русском мірі вже більше десяти років спостерігаємо. І можемо згадати сотні історій, де система зраджувала і втоптувала в бруд людей, які щиро повірили в той самий руський мір. І на поверхні приклад ось цієї феї. Няш-мяш, Крим наш! Із цього ж російська весна починалася, правда?
Крым наш. Няш-мяш, няш-мяш.
Сказать, що Поклонська була суперзіркою на російських телеканалах у дві тисячі чотирнадцятому році, це нічого не сказать.
Прокурор Крыма, старший советник юстиции и женщина года Наталья Поклонская. В ее честь по всему миру слагали песни, а она, в одночасье став живым символом крымской весны и самой популярной женщиной России, оставалась для всех без исключения женщиной-загадкой.
Оди колаборантці співали буквально з кожної праски.
Она такой няш-мяш, умна, красива, да и наш в доску. С такой бы я войска повел на пляж французский или там нижегородский. Она пришла, как с корабля на бал, ворвалась весомо, грубо, зримо. Я столько бы всего завоевал лишь ради этой девушки из Крыма.
І няша довгий час намагалась відповідати образу, чого лише вартий перли з полюванням на біндєровців за допомогою ікон.
Мы берем икону святого государя и царской семьи. Безоружные идем к вооруженным бандеровцам. Без страха. И они нам ничего не делают.
І такі шедеври ми можемо діставати з архівів до завтра. Але цікаво те, що пройшов час і Поклонська явно втомилась від ролі повної дурепи. Більше того, навіть спробувала замінити на ефірах шалені людоїдські тексти, певно, власними думками.
Буква «З» символизирует трагедию и горе как для э, России, так и для Украины. Почему? Да потому что гибнут и русские солдаты, россияне, и родители получают э, разные известия. Это, это беда. Ведь э, Министерство обороны говорит, что столько погибло, столько раненых. Разве это радость?
Чули як? Виявляється, зет-свастіка не радість, а лихо символізує. А Донбас через кремлівські багатоходівки просто знищили і взагалі не потрібно нікого звільнять.
Его просто убили. Люди там нищие. Люди не за российскую, не за украинскую власть. Люди за мир. Не надо убивать другого человека только лишь потому, что там недостаточно хорош русский мир.
Тут, насправді, Поклонська не сказала чогось аж надто проукраїнського. Ну, це очевидні речі. Про той же Донбас, прості господі, народний губернатор Губарєв теж саме говорив.
Все восемь лет до СВО нас просто грабили. Шахты практически остановились. Все восемь лет это нищета, это разруха, это вы, выезд колоссальными темпами всех специалистов, а это, следовательно, закрытие предприятий всех Высокотехнологичных научных институтов. Эти наши две республики, они, по сути, стали банановыми такими бандитскими республиками, где каждый э, искал себе выгоды.
І знаєте, що зробила Росія із Поклонською і з Губарєвим? Лише за думки, відмінні від лінії партії. О, друзі, їх просто помножили на нуль. Лишень погляньте, як позивний Шептун відчитує нібито зрадницю.
Вы, Наташа, не за тушеночку. Вы просто сошли с ума. С работы надо уходить. Нечего вам делать на государственной службе. Вам, может, вернуться к Зеленскому? Ох, он будет счастлив. Вот будет какая пропагандистская победа, а?
А всі недавні фанати Поклонської, які найголосніше кричали «няш-мяш», просто засунули язички якомога глибше. Нічого дивного, страшно ж Соловйову суперечить, він же через п'ять хвилин із доносом побіжить. Чи варто говорити, що Поклонську після таких ефірів понизили мало не до секретарки прокурора? Крім того, до цькування підключили навіть Російську православну церкву. Бо ж попам дуже не сподобався, увага, відкритий урок Поклонської для дітей.
Советник генерального прокурора Российской Федерации Наталья Поклонская в рамках проекта «Разговоры о важном» провела открытый урок в одной из школ Херсонской области. Бывший депутат Госдумы и экс-прокурор Крыма нарисовала школьникам языческие руны и рассказала им о древней магии.
Борец за крымскую весну, рисующий на доске фашистские руны, это, я вам скажу, зрелище не для слабонервных.
Ну, грустно, грустно смотреть на человека, как происходит деформация сознания, разрушение человека, такой переворот личности, когда человек не просто там уходит из православия, церкви, а идет в темную силу, сатанинскую силу.
Тобто Поклонська зрадила свою країну, зрадила своїх друзів, але замість подяки система проковтнула її, перемолола і виплюнула у вигрібну яму. Плюс для Поклонської лише в тому, що вона й досі жива. Чого не скажеш про інших активістів русского міра, яких як і няшу зрадили та кинули.
Сегодня у нас в гостях военный корреспондент и позывной корреспондент Геннадий Дубовой.
Відверто кажучи, на нашій базі НАТО ополчленець Геша Дубовий був одним із найулюбленіших персонажів. Надміру манірний Геша був більше схожий на героя скетчів про Ваньку Дуліна, аніж на борця із гейропою.
Знаешь, вот нехорошо виляя попой.
Плохой. Очень плохой. М-м-м, какой плохой.
І слід визнати, що багато ідейних новоросов поважали Дубового, бо за всієї своєї комічності Геша не був боягузом і підлабузником. Так, саме Дубовий свого часу не побоявся розповісти росіянам про те, як, наприклад, суперзірковий Прилєпін піариться на війні.
Человек не был ни в одном бою. От слова не был. Прилепин на позиции. Говорит, ну что, пацаны, надо поснимать ролик, снять.
Пацаны начинают стрелять. Прилепин в блиндажике стоит. Что-то он там жует. Отстрелялись. Фомич говорит, ну, ответка сейчас будет, наверное, с минуты через четыре, ну, может, минут через шесть. В это время Прилепин и его друг вскакивают и к машине. В машину и улепетнули.
Звісно, незручною правдою Дубовий нажив собі чимало ворогів, проте чувачок не злякався і продовжував видавати на гора невигідну для російської пропаганди істину. Наприклад, про велику кількість проукраїнських людей у Донецьку.
Я не знаю, понравится ли вам то, что я скажу, но вы должны это выслушать и не убирать потом из эфира. Но у нас до сих пор в Донецке очень много так называемых ждунов. Им было при Украине хорошо. Поэтому они ждут Украину. Они недовольны тем, что происходит.
Або ж про недоречну браваду пропагандистів щодо ситуації на фронті.
И, и сейчас проблемы забалтываются. Наступление украинцев выдохлось, снаряды кончились. Вот зачем мы все это говорим? У них достаточно сил, они прут.
І ми ще тоді прямо говорили в наших програмах, що в русском мірі навіть воюючого та ідейного просто зітруть у порошок за такі откровення. А тому ніхто й не здивувався, коли із Донецька прийшла новина. Дубовий загинув під колесами позашляховика.
К сожалению, погибший трагически в Донецке военкор Геннадий Дубовой, светлая ему память, что так обидно получилось, что человек был готов все эти годы погибнуть в бою, а вот вышел за цветами, и на него наехала машина.
І вбила Гешу не випадкова людина, а військовий, причому з некислою посадою. А тепер вгадайте з одного разу, чи покарали вбивцю в країні, де росіяни нібито своїх не лишають. Можете не гадать, просто послухайте свіжі тексти друзів Дубового.
Даже уголовное дело не открыли, сместив акцент на «сам дурак под машину прыгнул». Кто-нибудь еще вообще помнит такого Гену, не? Если не будем помнить и напоминать, то истина будет скрыта под пеленой фальсификаций и утаиваний.
Почули? Виявляється, Дубовий сам під машину стрибнув. І хоча б один місцевий телеканал, де десятки разів бував на інтерв'ю Геша, тему його смерті порушив. Нє, всі мовчать, всі вдають, що не було такої людини. І це при тому, що Дубовий був ідейним патріотом Росії, вірив у відродження імперії, проливав кров, але його просто обнулили через те, що мав свою власну думку. Бо ж у сучасній Росії головне не пі***ти зайвого.
Ну что, сидите? Сидим, сидим. И не пидите? Мы не пидим. Вот так и сидите. Мы так и сидим. Вы мне не пидите? Мы вам не пидим.
І не треба думати, що в русском мірі зраджують лише надмірно балакучих. Зовсім ні. Досить згадати незавидну долю найманця із позивним «Техас».
Если бы Джордж Сорос позвонил мне и сказал: «Эй, я буду давать тебе по миллиону баксов в месяц, чтобы ты жил в моем пентхаусе в Дубае», я бы ни капли не заинтересовался его предложением.
There's no uh, George Soros uh, called me up and said, "Hey, I'll give you a million bucks a month to live in my penthouse in Dubai," I would not be interested in the least bit.
Здесь теперь мой дом, и я люблю его, и я буду защищать его.
This is my home, and I love it, and I will defend it.
И нет в мире места, которое я предпочел бы Донецку.
There's no place in the world that I would rather live than Donetsk.
Будучи громадянином С Ш А, цей дід приїхав у дві тисячі чотирнадцятому році воювати з фашистами, але прославився не так на полі бою, як роботою на російську пропаганду, озвучуючи будь-які кремлівські темніки.
Presented in such a way that people uh, are interested in it uh, is that's the job.
Наша основная задача – донести правду, заинтересовать людей в правде.
And uh, as I've said many times, uh, uh, one ruble's worth of truth is uh, as powerful as a million dollars worth.
Это моя работа. И, как я ранее говорил, правда за один рубль дороже, чем ложь за миллион долларов.
За багаторічну роботу ротом Техас навіть отримав громадянство Дирляндії. Ну а з початком С В О, звісно, пішов воювати. Проте загинув балакучий найманець зовсім не від рук української армії. Ватного американця вбили ті, кого по телевізору називають сіллю землі російської.
Я не перестану это говорить и плевать, что это звучит пафосно. Это, эти парни, это соль земли русской, а, которую, эту самую соль, мы ее очень долго не знали и не замечали. Иногда некоторым казалось, а она вообще есть? А они вообще есть, эти люди? А теперь мы знаем, что они есть.
І чмоням було пофігу, що Техас начебто свій. Та й взагалі мужик у віці. Діда тупо фігачили шокером, поки не зупинилося серце.
Следственным комитетом России установлены все лица, причастные к гибели Рассела Бентли и обстоятельства совершенных преступлений. Российские военнослужащие Виталий Вансяцкий, Владислав Агальцев, Владимир Бажин и Андрей Иорданов в зависимости от их роли обвиняются в превышении должностных полномочий, применении физического насилия и пыток, повлекших смерть потерпевшего.
Далі тіло запхнули в машину, яку розстріляли з танка. Духовно, правда ж? Проте зараз ми все ж таки про інше. Незважаючи навіть на грандіозний розголос, розслідування справи намагаються всіляко зам'ять, а родичі вбивць взагалі заявили, що ліквідація американця – це богоугодна справа.
Скажите, пожалуйста, почему из-за страны, которая с нами враждует, мы должны терять наших мужей? У нас есть двое несовершеннолетних детей. У нас папа один, который нас содержит. Я по состоянию здоровья работать не могу. Помогите нам вернуть мужа и отца домой.
І навіть шкода, що вбитий Техас зараз не бачить, у який гнилий смітник він насправді свого часу повірив. Однак для інших любителів Росії, любителів понаваросіть, такі історії повинні стати наукою, адже і Губарєв, і Поклонська, і Гіркін, і Техас, і Дубовий, і десятки інших скрепоносців теж щиро вірили, що руський мір принесе їм щастя. Але тепер хтось запльований своїми ж, інші сидять у в'язниці, а треті вже давно в могилі, дотримуються, так би мовити, перемир'я. Як кажуть, понаваросили і бросили. Класична історія в країні, де зрадити можуть будь-кого і будь-коли.